Як наближається жовтень, так і наближається обов'язок жінок стати на військовий облік.
Winter is coming.
У цьому відео ми поговоримо про те, хто повинен буде стати на військовий облік, а для кого це добровільна опція. Чи можна буде влаштуватись на роботу без військового квитка та що там по забороні виїзду за кордон для таких жінок. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідає все про ваші права та обов'язки. Готові, праволови? Тоді починаємо. Нагадаю, що згідно закону України про військовий обов'язок і військову службу, жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, крім медиків і фармацевтів, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням.
Nice.
Тобто, якщо ви не медик чи фармацевт, можете ставити вподобайку цьому відео і закривати його, адже для вас облік добровільний. А от для жінок-медиків чи фармацевтів постановка на військовий облік – це обов'язок. Чому з'явилась дата 1 жовтня? Згідно наказу Міноборони від 7.07.22 року під номером 35, на головнокомандувача Збройних сил України покладено обов'язок забезпечити взяття жінок на військовий облік військовозобов'язаних згідно з переліком спеціальностей та або професій, споріднених з військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних з 1 жовтня 2023 року. Тому з цієї дати все й починається. Так, то це що тепер? Буде як і з чоловіками? Куди не плюнь, давай військовий квиток, інакше зась, навіть на роботу не влаштуєшся. Не зовсім. Якщо ми відкриємо порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, то побачимо наступне. Пункт 51. Жінки, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних, міських, територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, не отримували військово-обліковий документ до затвердження цього порядку, можуть працевлаштовуватися як невійськовозобов'язані до кінця 2026 року. Дата затвердження порядку 20 грудня 2022 року. Отож, якщо жінка здобула освіту медика чи фармацевта до цієї дати, наприклад, в 2021 році, чи взагалі її диплом 20-річної давнини, вона може працювати і працевлаштовуватись без постановки на військовий облік.
Тобто, якщо на роботі будуть вимагати пред'явити військовий квиток чи погрожуватимуть звільненням через непостановку на облік, можете їм цей пункт показати, скрутити певну фігуру, використовуючи пальці, та не виконувати такі вимоги, не мають права. Разом з тим, деякі адвокати і юристи говорять про те, що цей пункт дає право взагалі не ставати на облік таким жінкам до 26-го року, що, на мою думку, помилкове твердження, адже в пункті йде мова про відносини жінки та роботодавця, аж ніяк не ТЦК і військовозобов'язаного. Та й якщо детальніше подивитись на наступні пункти, ми зрозуміємо чому. Керівники державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій повідомляють відповідним районним, міським, територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки про жінок, які працюють у зазначених органах на підприємствах, в установах та організаціях, та які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю і не перебувають на військовому обліку у районних, міських територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Виходить, на роботу без обліку можна, але роботодавець про вас все одно повідомить в ТЦК, і тоді доведеться так чи інакше стати на облік. Не виконайте правила обліку, відповідальність за порушення правил військового обліку буде аналогічна тій, що й для чоловіків. Притягнення до адмінки – штрафи. Також цим пунктом передбачено таке. Непрацевлаштовані жінки прибувають самостійно до відповідного районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки з метою взяття їх на військовий облік військовозобов'язаних. В Міноборони говорять, що жінок мобілізувати не будуть, тільки за згодою і всяке таке. Але тоді виникає логічне питання, нахіба тоді їхній облік? Дуже сподіваюся, що в недалекому майбутньому мені не доведеться записувати відео, в якому пояснювати незаконність дій представників ТЦК, які силою доставляють жінку в ТЦК для мобілізації. Тепер щодо заборони виїзду за кордон. Станом на дату запису відео жінки мають право безперешкодно покидати територію України, навіть ті, що мають військово-облікові спеціальності і стоять на обліку як фармацевти чи медики. Однак це може змінитись. Влада вже почала про це говорити. Процитую представника президента в Раді Федора Веніславського. Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, а військовозобов'язані виїжджають за кордон в тому порядку, який встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду, зазначив Веніславський. Він має на увазі те, що потрібно буде керуватися правилами перетину державного кордону громадянами України, в яких передбачено, за яких випадків військовозобов'язані мають право виїхати. Тобто всі ті підстави, по яких виїжджають станом на сьогодні військовозобов'язані чоловіки, актуальними будуть і для жінок-медикинь та фармацевтинь. Супровід інваліда чоловіка, виїзд через шлях і тому подібне. Зараз десь тихенько зловтішаються чоловіки, які весь час з початку повномасштабки говорили про те, що потрібно закрити кордони для жінок.
В законодавстві на сьогодні не міститься пряма заборона на виїзд за кордон. Однак Верховний суд в своєму рішенні сказав про те, що можна і без закону, адже є інтерес держави, народу і потрібно її захищати, як і територіальну цілісність. Однак це вже тема для іншого випуску. Ось тут, до речі, вже розповідав, чому один державний орган вважає, що заборона виїзду за кордон неконституційна. Рекомендую переглянути. Звісно, для таких нововведень у вигляді заборони виїзду за кордон жінкам потрібно буде змінити і правила перетинання кордону, і, можливо, інші нормативні акти. На це потрібен якийсь час. А отже, якщо ви роздумували над тим, щоб виїхати за кордон, бо боялись військового обліку через свою спеціальність, то зараз, мабуть, останній шанс законно виїхати. Знаю, що для власниць дипломів медиків новини такі собі, але маємо те, що маємо. На сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.